п'ятдесят одна гривня штрафу і рідна дочка. Таку ціну заплатить непутяща жінка з села Грем'яч Новгород-Сіверського району. Вона на Сумщині у п'яному дурмані загубила власну дитину. Днями чотирьохрічну дівчинку знайшли саму на залізничному вокзалі міста Шостка. Потім правоохоронці розшукали і нетверезу неньку. Тепер від матері малу заберуть. Питання лише, кому вона дістанеться. Соціальні служби перед вибором – віддати дівчинку до притулку бабусі чи біологічному батькові.
И принцесса красивая такая.
Важко повірити, але ще кілька днів тому це дівча голодне, замурзане, нікому не потрібне, тинялося саме на залізничному вокзалі у пошуках мами.
И плакала.
Плакала?
Дома.
У дитячій лікарні Алінка про маму майже не згадує. Дитина доглянута, з нею постійно працює психолог. Тут вона вже стала улюбленкою персоналу.
Видно было по ее глазам, что сильно она за мамой не соскучилась. То есть она, видно, уже не один раз ее оставляла, поэтому она как бы привыкла находиться с чужими людьми.
За негідний учинок міліція покарала ледачу неньку гривнею. Штраф мінімальний. Бачитися з дитиною жінці не заборонено. Але цим правом та користується не надто. Правоохоронці кажуть, до малої її ще й за вуха не затягнеш. Вам ребенок нужен или нет?
Нужен, конечно.
Вам нужно встретиться с нами и, и решить этот вопрос.
Давайте завтра.
Після тривалих умовлянь жінка таки прийшла провідати дочку. Твереза. Вона плаче, душить в обіймах дівчинку і переконує, ладна на все, аби тільки забрати дитя звідси.
Ну что для этого надо сделать? Надо исправляться. Ну, я уже исправилась. Ну, я это, э, вообще не выпивала, один раз как-то так получилось, я не знаю как.
На Чернігівщині представник служби у справах дітей молодиці вже не вірить. Каже, вона не раз божилася кинути пити, втім це лиш пусті слова.
Она предупреждалась об ответственности. Э, Было принято решение, что в случае э, виявлення неналежного виконання з боку матері своїх обов'язків буде ставитись питання, буде розглядатись питання про е, е, позбавлення її батьківських прав.
Вдома за Алінкою побивається її рідна бабуся. Дівчинка з матір'ю жила у цій хаті, вона належить пані Олександрі. І з нею живе іще одна онука від молодшої дочки. Жінка показує, де діти спали і що їли. Каже, в її оселі є усе, що треба, навіть пластикові вікна встановлені. Просить опіку над Алінкою передати їй і переконує, подібного більше не станеться.
Говорит, я люблю тетю Надю, бабушку Шуру. Вот. А мама балованная.
Вот это так она, девочка уже понимает.
Забрати дівчинку міг би й батько, хоч у документах такий і не значиться, та бабуся веде до нього. Цей чоловік присягається, він тато Аліни.
Любые экспертизы, я готов все это сделать.
Щоправда, ані грошей на експертизу, ані нормального житла він не має, та ще й хильнути любить. Подумавши, зізнається, дитині буде краще з бабусею.
В любом случае, я ее буду в садик возить, потому что транспорт для нее подготовлен. Ну, для нее специально сделан велосипед, ну, возить в садик специально.
Куди з лікарні поїде Аліна, вирішить суд. По закону відповідне рішення мають ухвалити протягом місяця.